Обвал будинку у середмісті Івано-Франківська у двохповерховій будівлі, якій уже понад 80 років, обвалилося перекриття між поверхами та горищем. На першому поверсі тут була крамниця побутової хімії та косметики, на другому – міська інспекція благоустрою. Руйнування стелі сталося цими вихідними близько 8-ї вечора. З-під уламків рятувальникам довелося визволяти трьох людей – продавця та двох покупців, які на той момент були у приміщенні.
Добре, що з ними був встановлений зв'язок, тобто працівники, які свідки були, мали мобільні телефони, з ними був встановлений мобільний зв'язок, і через мобільний зв'язок знали їхнє місце розташування, і іменно рятувальні роботи були направлені іменно туди, куди потрібно в напрямок. Специфіка в тому, що залучати техніку і інші механізми неможливо, того що коли є під завалами люди, необхідно все розбирати вручну.
Постраждалих госпіталізували до центральної міської клінічної лікарні. Медики кажуть, люди не травмувалися, щоправда, перебували у сильному шоковому стані. У лікарні їх обстежили, опісля виписали.
Госпіталізації потерпілі не потребували на момент звернення. Вони всі були тільки в стресовому стані, їм було надана медична допомога, консультативна, і відпущені додому.
Завали аварії рятувальники розбирали і вивозили усю ніч, задіяли спецтехніку. Обставини надзвичайної ситуації з'ясовує спеціально створена комісія. Попри поважний вік, будинок не був в аварійному стані, запевняють в Івано-Франківській мерії.
Чи це просто будинок в аварійному стані, хоча він не перебував на обліку як аварійний. Безумовно, це стара будова, це початок ХХ століття. Але ви знаєте, як тоді будувалося, в принципі, нормально. Тому або це перепланування невдало, або неправильна експлуатація, або ще якісь інші чинники. Тому сьогодні працює комісія, в яку залучені спеціалісти, в тому числі від проектних організацій, будівельних організацій.
Після руйнування будівля стала небезпечною, уся покрита глибокими тріщинами. Тамтешні крамниці зачинені. Аби чого-небудь не сталося, наглядає черговий патруль. Тим часом у міськвиконкомі не виключають, що напівзруйновану конструкцію будівлі розбиратимуть. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.